Хто де живе? Чому Букінгемський палац від моменту заснування не належав королівській родині та чим так особливий Балморал для монархів всіх поколінь Віндзорів? Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко. Сьогодні ми поговоримо про маєтки Сполученого Королівства, дізнаємося їхню історію, звідки йдуть гроші на утримання та які замки є улюбленими серед монархів, а які ні. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. І розпочнемо, звісно, з найголовнішої резиденції англійських монархів, з Букінгемського палацу. Втім, переконана, що здивую вас фактом, що сам палац будувала не корона і з початку свого існування Букінгем не належав монархам. На початку вісімнадцятого століття англійський державний діяч Джон Шеффілд отримав титул герцога Букінгемського і тоді ж почав будувати Букінгем Хаус навпроти вулиці Мелн та Грін-парку для себе та родини. Втім, після завершення будівництва будинок герцогу не сподобався і він вирішив його продати. Покупцем виявився молодий англійський монарх Джордж третій, який і придбав майбутній палац для своєї дружини королеви Шарлотти в тисяча сімсот шістдесят першому році. Якщо ви детальніше хочете дізнатися про цю монаршу пару, подружжя Шарлотти та Джорджа, так, це саме про них Netflix в цьому році зняв серіал «Королева Шарлотта», то подивіться ось це наше відео. Тут не тільки розбір самого серіалу, але ми і знаходили історичні відмінності між екранізацією та історичними джерелами. Випуск є одним з найпопулярніших на нашому каналі, тож дуже раджу подивитися одразу після цього відео. За чутками, Джордж третій придбав Букінгем за двадцять одну тисячу фунтів, це три мільйони фунтів за нинішніми мірками. Саме в Букінгемі королева Шарлотта народила чотирнадцять із п'ятнадцяти своїх дітей. Через кілька років після покупки палацу король вирішив перебудувати будинок. Він запросив відомих англійських архітекторів, які запропонували прибудувати до основної будівлі дві аналогічні. Таким чином Букінгем збільшили до розмірів палацу. Звичайно, перебудова внесла істотні зміни в зовнішній і внутрішній вигляд Букінгем Хаус. Місце барокко зайняв неокласицизм з властивою цьому стилю стриманістю, чіткістю ліній і елегантністю. Палац тепер має форму квадрата з внутрішнім двором. Спочатку в обробці інтер'єру палацу використовувалися сині і рожеві тони, час і модні тенденції, звісно ж, внесли свої зміни. Зали і невеликі кімнати обставлені французькими та англійськими меблями, які підтримують загальну стилістику. Це барокко, рококо і неокласицизм. У палаці кілька кімнат було відведено під домашню бібліотеку, яка налічувала більше шістдесяти семи тисяч томів. Втім, першою монархиною, яка офіційно назвала Букінгемський палац королівською резиденцією, була королева Вікторія. Перед палацовими брамами розташований і пам'ятник на честь цієї монархині. Вікторія також продовжила вносити зміни у зовнішній вигляд палацу. Саме при її правлінні парадний вхід перенесли і оформили аркою, що прикрашає і понині Гайд парк. Оформлення бальної зали завершили у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, проте саму залу відкрили тільки через три роки. Сьогодні там проходять державні та дипломатичні прийоми. Загальна площа палацу становить двадцять гектарів, будівля займає три гектари, а інший простір облюбував гарний англійський парк. Щоб і палац, і прилегла територія не занепали, тут працює команда з семисот чоловік. Більша частина персоналу постійно проживає в палаці, щоб забезпечувати комфортні умови для королівської родини. В обов'язки персоналу входить підготовка і проведення прийомів, підтримка паркової зони і звичайні роботи, пов'язані з побутом і різними дорученнями. Коли монарх перебуває у палаці, над дахом майорить королівський штандарт. Букінгемський палац якимось дивом пережив дев'ять німецьких бомбардувань під час Другої світової війни. Незважаючи на радників, король Джордж шостий та королева Елізабет відмовилися залишати Англію та свої королівські резиденції під час війни на знак національної сили проти нацистської Німеччини. У наш час палац включає сімсот сімдесят п'ять кімнат, з них дев'ятнадцять є державними кімнатами, п'ятдесят дві королівські кімнати, сто вісімдесят вісім кімнат для персоналу, дев'яносто два офіси і сімдесят дві ванні кімнати. Тут є полотна Рембрандта і Рубенса, севрський фарфор і старовинні меблі. Парадні сходи прикрашені портретами членів сім'ї королеви Вікторії, а в прилеглій зеленій зоні живуть лебеді і фламінго. Всередині палацу також розташований критий басейн, кінотеатр, каплиця, медичний кабінет, поліцейська ділянка і є навіть банкомат. У Букінгемському палаці сімсот шістдесят вікон, і кожне з них миють принаймні кожні шість тижнів, щоб будівля виглядала бездоганно. Існує легенда, що під стінами палацу знаходяться приховані тунелі, які ведуть до парламенту та Кларенсгаузу. Едуард восьмий, дядько Елізабет другої, згадував у своїх мемуарах, що не любив цієї будівлі. Його листи відкривають очі читачеві на зовсім непримітний бік життя в цьому будинку, нескінченні пустельні коридори, нудна розкіш і вічний запах плісняви. Туристам дісталася можливість заглянути до помешкань палацу завдяки нещасному випадку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Віндзорському замку сталася велика пожежа. На відновлення були потрібні фінанси, тому з'явилася ідея з туристичними екскурсіями до резиденції короля. Зараз до палацу можна потрапити влітку, коли король виїжджає з резиденції на канікули в Балморал. Royals, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal Like цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння.
Балморал. Спочатку в цьому місті знаходився мисливський будиночок короля Шотландії Роберта Другого, але у червні тисяча вісімсот п'ятдесят другого року замок Балморал купив принц Альберт, чоловік королеви Вікторії, і тоді ж почалася його реконструкція. Альберт придбав Балморал у піклувальників померлого графа Файфа за тридцять дві тисячі фунтів стерлінгів. Одночасно принц придбав і сусідній маєток Біркхолл, а також взяв в оренду замок Абергельді. Хоча Балморал називають замком, це звичайний заміський будинок. Королева Вікторія називала його маленьким, але затишним. У своєму щоденнику королева писала: «Все дихає свободою і миром і змушує забути про світ та його сумні безлади». Щоб місцевість була придатна для полювання, під час будівництва замку не було зрубано жодного дерева, тому тварини та птахи не втратили свого традиційного ареалу. Біля замку на річці Ді вільний час за рибалкою досі проводять члени королівської родини та їхні гості. У річці водиться лосось, впіймана риба за традицією відпускається на волю. Жителі замку прокидаються під звуки легендарної шотландської волинки. До того ж, саме королева Вікторія запровадила традицію проводити все літо разом з родиною у Балморалі. Традиція збереглася і донині. Королева Елізабет Друга з сім'єю також любила проводити літні канікули тут. Зараз традицію продовжує і Чарльз. Від середини квітня до кінця липня замок відкритий для відвідувачів. Крім того, біля стін замку розташовані ресторанчики та кафе. Тут подають англійський чай із порцелянових чашок у вікторіанському стилі. Балморал є знаковим місцем для чинних членів Бе Ка Ер. По-перше, саме в Балморалі в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році принц Чарльз вперше представив сім'ї Діану Спенсер. Вона провела там три дні, вони разом гуляли, ходили на полювання, рибалили на тій же річці Ді. Одна справа дивитися на королівську сім'ю збоку і зовсім інша опинитися в ній. У Балморалі не менш суворий розпорядок, ніж у Букінгемському палаці. Королева просто не вміє жити поза жорстким розпорядком дня. Всі речі повинні лежати на своїх місцях, все має відбуватися за хвилинами, згадувала потім триденний візит Діана. Саме тоді преса заговорила про Діану як про можливу наречену принца Уельського і назвала дівчину цим її знаменитим же прізвиськом Леді Ді. І, по-друге, Балморал є знаковим і через події дев'яносто сьомого року, як описував принц Гаррі в своїх мемуарах, він перебував в Балморалі, коли дізнався про смерть матері. Вже через двадцять п'ять років там помре і королева Елізабет Друга. Якщо король залишає Лондон, то, скоріше за все, його можна знайти у Віндзорському замку, який розташований у місті Віндзор у графстві Беркшир.
Першим власником замку був легендарний Вільгельм Перший Завойовник. Саме він спорудив навколо Лондона кілька оборонних укріплень. Віндзорський замок був найбільш стратегічно значущим з цих укріплень через близькість до Темзи та Віндзорського лісу. Тоді Віндзор був скромною дерев'яною фортецею з кам'яними вежами, а офіційною королівською резиденцією маєток став, коли в ньому оселився в тисяча сто десятому році Генріх Перший. Також замок був улюбленою резиденцією короля Генріха Третього, а королева Вікторія та її чоловік принц-консорт Альберт зробили Віндзорський замок своєю основною резиденцією. Тут приймали більшість дипломатичних та державних візитів. Віндзорський замок займає майже п'ятдесят три тисячі квадратних метрів. За своє існування неодноразово перебудовувався, сучасного вигляду набув у результаті реконструкції після пожежі, яка трапилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Будівля палала понад п'ятнадцять годин. На реконструкцію витратили п'ять років та тридцять сім мільйонів фунтів стерлінгів, які отримали з екскурсій до резиденції короля. Віндзорський замок жодного разу не зазнав бомбардувань під час Другої світової війни, оскільки, за чутками, Адольф Гітлер хотів зробити його своїм британським будинком. Королівська родина скористалася цим фактом та ховалася у замку. Для цього в ньому затемніли вікна, зняли люстри та зміцнили спальні. Дівчата, зокрема і майбутня королева Елізабет Друга, ночували у головній башті замку. На території Віндзорського замку пройшло чимало значущих подій для королівської родини. В каплиці Святого Джорджа одружились Чарльз та Каміла, Гаррі та Меган, Джек та Юдженія. Також у каплиці Святого Джорджа пройшов і похорон принца Філіпа. Віндзорський замок, на мій погляд, є улюбленою резиденцією монархів. Як на мене, вони почуваються там значно вільніше, ніж у величному Букінгемі, який, скоріше за все, створений для роботи, адже там розташований прес-офіс багатьох членів Бе Ка Ер та державних прийомів. Також саме у вітальні Віндзорського замку в травні поточного року принцеса Уельська зіграла уривок з пісні українського гурту «Калуш» «Стефанія» для ролику для конкурсу Євробачення. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Оксана Сердюк, вам особиста подяка, що регулярно платите нам зарплату і не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати нас фінансово, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразовий донат можете закинути на Монобанку. Реквізити зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Ставайте нашою патронесою на сайті Донателло. Це український аналог Патреону, який дозволяє сплачувати податки з прибутку в Україні. Погодьтеся, це дуже важливо в наш час. Там ми розробили кілька рівнів підтримки з приємними бонусами. Обов'язково ознайомтеся та обирайте найкращий рівень для себе. Ще один спосіб, який ви можете нас підтримати, це спонсорство на YouTube. Рівні та бонуси там аналогічні Донателло. Чим більше спонсорів на YouTube, тим краще сама платформа просуває креатора. І, звісно, ми притомні, про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на зе ес у.
Кларенс Гаус – найулюбленіша резиденція чинних монархів, оскільки саме там вони прожили майже двадцять років у щасливому шлюбі. Гаус розташований на території, прилеглій до Сент-Джеймського палацу на вулиці Мел в центрі Лондона. Невеликий маєток у тисяча вісімсот двадцять сьомому році побудував Джон Неш для герцога Кларенса, який через кілька років зійшов на престол під ім'ям Вільгельм четвертий. Будинок чотирьохповерховий, додатково має горище та підвали, оздоблений блідою штукатуркою. Від Вільгельма четвертого будинок перейшов до його сестри, принцеси Августи Софії, а після її смерті в тисяча вісімсот сороковому році до племінниці Августи, королеви Вікторії. До тридцятих років ХХ століття там жили нащадки Вікторії. Під час Другої світової війни маєток постраждав від бомбардувань, а в тисяча дев'ятсот сорок другому році будівлю почав використовувати Червоний Хрест як штаб-квартиру. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році туди переїхали принцеса Елізабет з чоловіком, втім за п'ять років після сходження Елізабет на престол родина переїхала до Букінгему. Пишуть, що Філіп був вкрай незадоволений тим, що після коронації дружини вони мали переїхати до Букінгему, адже сам Філіп напередодні тільки-но завершив ремонт Кларенс-гаузу. Тоді ж до Кларенс-хаусу повернулася і королева мати Елізабет Боулз Лайон разом з принцесою Маргарет. У дві тисячі третьому році вже принц Чарльз переїхав до Кларенс-хаусу, провівши попередньо масштабний ремонт. Більшість основних кімнат переробив дизайнер з інтер'єру Роберт Кіме. А в дві тисячі п'ятому році до Кларенсу заїхала нова господиня Каміла Паркер Боулз в якості законної дружини наслідного принца. Кларенс Хаус відкритий для відвідувачів із серпня до жовтня. Під час екскурсії можна оглянути п'ять кімнат маєтку. А який зі згаданих маєтків та палаців сподобався вам найбільше, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Можете також зазначити, чи слід робити другу частину про королівські маєтки. Ну а на цьому поки все. Ну а на цьому поки все. Тож слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на зе ес у, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.